Всім доброго раночку! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні я вирішила зняти влог. Так як мені в коментах багато хто пише, типу, коли буде влог? Я так люблю дивитися твої влоги, я хочу влог. Тому я думала, чому б і ні сьогодні зняти такий влог. І є одне але. Цей влог буде на цілих два дня. Тому він буде довгим. Що я хочу сказати? Сьогодні, точніше, ця ранкова рутина зовсім буде іншою, тому що я зараз вранці не йду в спортзал. Я вчора була в спортзалі. Мені завтра треба в спортзал, а сьогодні я відпочиваю і йду на танці вечором. Ранкова рутина буде прям дуже розрізнятися з тим, що я знімаю, коли йду в спортзал. В основному це так, тому що це, не знаю, я постійно якось так вибираю дні, щоб я йшла в спортзал і зняти влог. Не знаю чому, просто, ну, просто так. Так, а зараз в мене ось такий бордель. Зараз я хочу трошки його прибрати. В принципі, ну тут нема що прибирати, це просто застелити ліжко і все. Так, марафет невеличкий навела. І зараз я хочу зробити розбіг лімфи, тобто, щоб прискорити кровообіг, що розігна... Ой, точніше розбігти. Що я мелю? Розігнати лімфу хочу. Я так роблю в дні, коли я не йду в спортзал, в основному, да, такі дні бувають. Це обов'язково, це для мене таке вже як традиція в такі дні, тобто десь так вівторок, четверг, субота, неділя, отакі. Ну, зараз, до речі, я можу сказати, що я взагалі зараз не набрякша, бо бувають, ну, наприклад, вчора, я думаю, вранці я була прям жорстко набрякша. Можливо, це було із-за того, що я дуже рано встала. Я не планувала, я лягла трошки запізніше, ніж мала. А сьогодні, в принципі, виспалась, але я не набрякша, слава Богу. Зараз я буду вам показувати, що я роблю для того, щоб розігнати лімфу, точніше кровообіг. Так, для цього мені знадобиться ось такий ем еф ер м'ячик. Він резиновий, такий трошки м'якенький. Отой, який я замовляла з Temu, хто знає, хто дивився це відео. Отой м'ячик, він був пластиковий і він взагалі ніякий, а ось це ми таки новий купили, він класний. І дивіться, що я зараз буду робити. Я його от кинула на пол, беру ніжку, стопу і так просто вожу. Давлючими рухами, щас. Отак.
І так прям його і круговими, і просто ось так роблю. Ну, дві хвилинки в основному так роблю на кожну стопу. І на іншу стопу роблю так само. Взагалі, у тих, у кого немає такого м'ячика ем еф ер, ви можете цю вправу замінити просто на піднімання на носочки. Якщо хтось не знає, так просто поробіть вранці. Вона теж розганяє лімфу дуже хорошо. Далі продовжуємо. Я беру цей м'ячик, можу так навіть просто по ручкам, також, щоб от в мене зона декольте. Я тут просто провожу. Це також можна зробити просто руками ось так. Кулачком так. Не обов'язково брати м'ячик, бо колись постійно говорили про цей ем еф ер м'ячик, боже, який він класний, типу беріть, обов'язково купіть його. А я тупо не знала, де його так знайти, де його купити. І замовляла на Тему якийсь пластиковий, коротше, гівно якесь прийшло, ну реально, без насмішок. Я це все робила руками, хоча тоді ніхто не говорив, що можна це все робити руками, просто був якийсь маркетинговий хід в сторону. Отут у нас також затримується лімфа в зоні декольте, під ключицями, розганяти, щоб не були набряки на обличчя. Ви повертаєте обличчя, ви ж це такі, знаєте, це наче не влог, а просто якісь, блін, лайфхаки роздаю. Вот, і тут отака от лінія, ви її відчуєте. І по цій лінії ми так просто масажуємо такими двома пальчиками, не сильно натискаючи, просто так нажимаємо. Ось так, і з іншої. Тут можна поробити. Ну, я не знаю точно, що тут можна робити. Знаєш, там просто лімфа не проходить, і тому можна якось. Ну, це так, це такий легкий метод розігнати лімфу і обов'язково випити склянку теплої води вранці, так. А так я ще можу вранці зробити невеличку зарядку. Зараз я цю зарядку робити не буду, бо не дуже хочу, а коли є настрій на яку зарядку, я обов'язково її роблю. Зараз, до речі, сім сорок два. Ну, я встала сорок хвилин тому. Боже, сорок хвилин я щось непонятно, що робила. Я вранці п'ю неповну склянку води, тому що після того, як я вип'ю її повністю, я перестану хотіти їсти, і тому я випиваю хоча б двісті-триста мілілітрів. Так, а на сніданок у мене буде кукурудзяна каша, так, знаю, виглядає дивно, але смачно. Одне крильце куряче, чорний хлібчик від Сільпо з авокадо і червоною рибкою, рукола, помідорки черрі, корейська морква, останнім часом обожнюю її. І в кінці поливається все теріякі соусом, який також є моїм фаворитом. Роблю свою улюблену каву на цукрозаміннику і люблю ще робити пінку з молока. Так, нарешті я собі приготувала вже сніданок, я знімала все таймлапс, ось такий в мене він вийшов. У мене ще тут кавуська, я думаю, може щось під кавуську ще взяти, ну, не знаю, як захочу. Якщо захочу солодке, піду щось візьму солодке, якщо не захочу, то не буду брати. Якщо ви щось їсте під моє відео, то вам також смачного. Все, я вже поснідала, все ж таки захотіла щось солодке, то я з'їла два блінчика, таких великих, не панкейки.
Зараз буду вмиватися, чистити зуби. Так трошки провітрила з кімнати. Я люблю, коли в кімнаті свіжо прям. До речі, можливо, ті, хто дивляться часто мої влоги, замітили трошки мою невеличку перестановку. Я розклала ліжко, я тепер сплю як королева, а не як бомж.
Я просто королева, я просто богиня.
І стіл я переставила, я отак поставила, а він стояв ось так. Тобто, ось. Поки зручно, в принципі, о, от я. Привіт! Боже, боже мій господи. Я вмилась, до речі, вже почистила зуби. І тут я. Hello. Зараз вас поставлю на таймлапс і буду фарбуватись. Трошки я не буду сильно фарбуватися, тому поставлю вас на таймлапс, я не буду там розказувати, що я наношу. Я думаю, там все буде видно, бо я хочу подивитися ютубчик. Я зараз вдома, їм морозиво моє улюблене. Хто не знає, у мене улюблене морозиво — це Максані з карамеллю і великий стакан з згущен... вареною згущенкою. Коротше, я вийшла прогулятися, помонтувала трошки влог. Ну як трошки, який матеріал зняла та й змонтувала. Зараз іду в аптеку. Ну так іначе гуляю і водночас роблю свої справи і слухаю музику в проводних наушниках. Мені так зручніше. По-перше, в них звук для мене якісніший, ніж в безпровідних. У мене ці старі навушники, коротше, дуже стара ця от штука, вона мені на п'ятнадцятий айфон не підходить, тому я купила на Алішки нашій любимий от такий провод, переходник. Мабуть, з цього переходника в мене не працює мікрофон, тому от я зняла, щоб нормально зняти відео, щоб не було чутно. І я ще хочу в кінці дня показати вам мою активність, тобто скільки кроків находила. Я намагаюся зараз ходити багато кроків, ну, по крайній мірі намагаюсь. Ну, в мене виходить доволі вже нормально, тобто я звернула на це увагу, що деякі дні там, де я майже нікуди не ходжу, я мало ходжу і, типу, ну, не, це не дуже класно. Намагаюсь в такі дні не дуже активні, намагаюсь просто виходити кудись, просто прогулятися. Ось так намагаюсь, і вже активність набагато краще. Звісно, не, не прям кожен день в мене по десять, десять тисяч кроків виходить, але хоча б по сім, по шість тисяч, ну трошки більше десь так от. Ну, але все одно в районі шести-семи шести-семи тисяч кроків виходить. В основному вісім, я думаю, це. Кажу одне, виходить інше, ну, коротше, як завжди.
Так, зараз я буду їсти ось такий протеїновий пудінг. Тут двадцять грам протеїна. Ну, і оцей шоколадний я вже беру вдруге. Він мені прям дуже... У нього така, така консистенція класна. Він, цей пудинг коштує шістдесят вісім гривень в сільпо. Просто подивіться на його консистенцію, дивіться. Ну, воно мені прям дуже подобається. Так, я думаю, дехто пам'ятає ось цей блокнотик, який я заповняла. Тут в мене рецепти і відгуки на батончики протеїнові, і не тільки. І це тільки що вклеювала, ще, ну, не встигну я навіть нічого написати, тому що уже час у нас іти збиратися на танці. Взагалі збираюся сімнадцять сорок, десь так, сімнадцять сорок п'ять. Але так як я знімаю відео, це займає трошки більше часу, я вам ще дещо хочу показати, тому забираємось так рано. Так, я не знаю, видно вам чи ні, я вже переодяглась, я в такій маєчці буду. Хочу вам показати свої новиночки в парфумах. Не знаю, показувала я чи ні. У мене з'явились Мекс парфуми, вони дуже класні, дуже бюджетні і прям аромат просто неймовірний. Він цитрусовий і тире квітковий. Це Шаршель Yes I Am. На... Називається наче Delicious. Як... Ой, я чесно забула. Коротше, ну ось такий флакончик. Пахне шоколадом, я забула сказати. Він, воно пахне прям пралінешкою або шоколадом. І остання моя просто найсвіжіша новіночка, вона просто появилась в мене на минулій неділі. Це Giorgio Armani Sì. Боже, вони, до речі, самі важкі серед всіх остальних. Навіть Шаршель п'ятдесят мілілітрів, тут тридцять. Але цей все одно тяжкіший, із-за того, що тут дивіться, скільки скла. Просто. Ну, я не знаю, як пояснити, як вони пахнуть, дуже приємно. І також дуже ще свіжіша новиночка, це ось такі від Unisal. Caramel Cinnamon, вони мені не сподобались. Да. А вони для мене дуже приторно, дуже приторний запах. Навіть не те, що воно дуже солодке, а просто якийсь, от із флакончика класний запах. Прямо сінабон, саме карамельний, відчувається от карамель, трошки навіть підгоріла, ця кориця відчувається, трошки булочка відчувається, тобто тісто. Але от коли я бризгаю, бризгаю його на себе, він розкривається зовсім по-інакшому і не пахне карамельним сінабоном. Так, я вже йду на танці, буду виносити зараз сміття. Ось така в нас атмосфера, боже, що происходит? Я, я, я в YouTube викладаю це все.
У меня завтра. Реально?
Да, ну так я ж для влог, я влог.
Всім привітики, мої друзі.
В YouTube?
А це моя любима Нано. Підпи... Підписуйтесь на неї. Якщо не підписуєте, то не підписуйтесь, то я вас приб'ю. Мама, я в телеке.
Я в Ютубе!
Так сердечко в камеру покажу вот так.
Мы такие белые все.
Реально, мы белые.
Slay.
Слай, девки, слай.
Зараз іду в А Т Б. Я буду ще біля тебе стояти і чекати маму, тому що я йду з танців, і я зараз буду йти в магазин і чекати маму там. Мама прийде, ми трошки купимо продуктів і підемо додому. Так, я взагалі сюди прийшла за ось цим йогуртом. Я хочу аж два взяти. Воно по знижці з карткою коштує двадцять вісім, і це прям треба брати аж цілих дві штуки. І розпаковка. Ух ти! Ми купили в магазині окремо корейську морковку, ще грам триста. Я реально підсіла на неї. Я, ну, чесно вам кажучи, вона просто протекла, тому я її поставила в раковину. Так, і розпаковка деяких продуктів з А Т Б. Я думала, ми купимо пару, але в итоге як завжди. Так, молоко, ферма. І курочка, мой, ви боже, я її також обожнюю, і мама також її обожнює, ми її взяли. One, two, three, four. Моя дієта просто пішла в жопу, реально.
Пока-пока.
Попутного вітра тобі в сраку.
Ну, я їх обожнюю. Поки по знижкам, я думаю, можна взяти. Далі я вам показувала два йогурта, ось вони. один і шість відсотка жиру. Це обов'язково. По-перше, вони дешевше. Якщо нижчий відсоток жира, воно дешевше. Це перше, а друге, менше жира. Вони без цукру, без нічого, просто ідеальні. Я от молокію обожнюю. Просто готова душу продати. Далі мама собі придбала ось такий київський пломбір. Будемо пробувати, він наче без цукру. Не знаю, будемо пробувати, бо я давно хотіла спробувати. Так. Протеїновий батончик раз. Але це не мені, я такі не їм. Я собі замовила сьогодні на розетці нові, набагато класніші, ніж такі. Це для мого брата. Він такі любить просто за смак їхній окей. Зубна паста, булгур крупний, кукурудзяна каша і баунті. Так, ось така у нас вечеря, така шаурма з пепсі-колою. Зеро. Короче, що у мене знаходиться всередині цієї шаурми? Тунець, крем-сир трошечки, йогурт, оце, який я купила, корейська морковка, звісно ж, як без неї, сир чеддер натерла, огірчики і рукола. Уже всю використала. Завтра піду в сільпо, якраз мені по путі в спортзал, і куплю собі ще якийсь мікс салату. Так, ну, я думаю, вже можна закінчувати на цьому дні, тому завтра вранці я до вас повернусь.
Ваня,
Я думаю, можна по мені зрозуміти, що я тільки-тільки встала. І зараз шість тридцять ранку. Буду потихеньку збиратися. Ось такий у мене сніданок, ну, точніше, перекус до сніданку. Я з'їм, мабуть, половинку зефіра і вип'ю ось такий альпійський луг, чайок. Да, ці два прища, звісно, мені не дають покою. А зараз сім двадцять п'ять, коротше, сім тридцять, грубо говоря. В сім тридцять тільки відкривається мій спортзал, і тому там буде дуже мало людей. У мене сьогодні буде день ніг. Я вже в спортзалі, піднімаюсь на ресепшн, переодягаюсь та починаю тренування. Як ви могли помітити, я вже треную конкретні точки тіла, а не full body. Я вже прям gym girl і може навіть American girl. Насправді так класно вранці ходити в зал, коли мало людей, багато вільних тренажерів і комфортно так. Я тільки нещодавно зробила графік тренувань, тому тренуюсь зараз по ньому. На жаль, сьогодні я не зробила сідничний мостик, тому що в мене не було сил на нього. Так, знаю, половинка зефіра не допомогла, щоб зробити сьогодні все на сто, в наступний раз буду знати. Так, я зайшла в сільпо. Зараз я буду купувати зелень. Що у нас по зелені? О, рукола по знижкам за тридцять, а, да, за тридцять чотири. Я хочу якийсь мікс салата. О, давайте купимо, да, цей мікс. Family давайте, чи який він тут? Він з морквою, а цей без. Чи може такий взяти, я не знаю. А, ну по грамам воно однаково, тому давайте я це візьму. В арці може взяти сто п'ятдесят грам. О, давайте краще це візьму. Тому вау, клас. Вже помито, я обожнюю, коли вже все помито. Ось цю руку я не буду брати, тому що вона не помита. Мені так ліниться. Пам'ятаєте, я вам вчора показувала цю от протеїновий пудінг, і подивіться, тут десерти з'явилися. Я взагалі перший раз бачу і мус. Я от думаю, якийсь, можливо, десерт взяти, можливо, лимони або манго, або взагалі лохину. Так роблю розпаковку покупків. Думала, що я куплю собі листя салата і батат, але знову ж це не так. Листя салата, ряженку. Боже, що так трясеться стол? Ряженка, це моя улюблена з печі. Вона наче з'явилася тільки в сільпо, її не було наче. Там батат. Все ж таки я купила цей десерт. Я от думала вибирати або це, або це. Все ж таки і то, і то вибрала. Я взяла з манго, тут сімнадцять грам протеїну, тобто ну, на три грама менше, ніж пудінг, пудінг. А це саме мені так цікаво спробувати просто. Таке відчуття, наче тут менше калорій, тут п'ятдесят дев'ять калорій на сто грам. Да, да, тут менше калорій, це дуже класно.
Все, я пішла домой. А ось мій і сніданок. Не лякайтесь, не лякайтесь, що він настільки великий. В основному оця вся частина — це в мене тупо овочі. Тут в мене листя салату, морковка, огірок, помідор, сир фета, наверх це йогурт, перемішаний всякими спеціями, гарбузові сімечки, їх сама їх лузала. Ну, да, ви розумієте. Теріякі соус, тунець, бутик такий і кукурудзяна каша, доїдаю її просто. Подивіться на масштаби, і ця кукурудзяна каша, це взагалі так, приємного мені апетиту. Попробувала я цей десерт. Він офігезний. Він, знаєте, на що схожий? Мені дуже сильно схожий і по запаху, і по смаку на морозиво гран-прі з манго. Але у нього такий, можливо, із-за протеїна це, можливо, він такий є. У нього такий терпкий такий смак на кінці. І такі, як наче сухі. Я навіть просто не можу пояснити це, але він дуже смачний. Тобто я б такий лимонний, наприклад, купила. Мені оцей манговий реально настільки зайшов, от рекомендую, чесно. Ось такий в мене обід. Це зараз пів четвертої десь, так. І я вам показувала цю книжечку. Я вже прочитала трошки. Сторінок тринадцять десь, наче. Мені прям поки дуже подобається. Поки раджу. Я зараз не в самому найкращому стані. Типу, не знаю. Я щось сьогодні цілий день лежу, нічого не роблю, трошки почитала книгу, пообідала, і ми вирішили замовити суші. Трошки кайфанемо. Ми замовляли в Япіко. Це перший раз ми будемо замовляти в Япіко. Побачимо. Як приїде, все буду вам показувати обов'язково. І я думаю, в... Сьогодні п'ятниця, я думаю, сьогодні я викладу цей влог. У мене вже аватарка готова, влог майже демонтований. Тому я думаю, сьогодні десь в часов дев'ять він вже буде змонтований і вже буде викладений. Я помилась. Ми досі чекаємо суші, вони мають приїхати в дев'ятнадцять чимось. Зараз вісімнадцять сорок, тобто скоро мають приїхати. А я хотіла сказати те, я наче, типу, адекватний підліток. Ну, в плані просто звичайний підліток, який плюс-мінус слідкує за слідкуванням, по крайній, по крайній мірі, я слідкувала прям добре за слідкуванням. <laughs> Слідкуванням. Я слідкувала добре за харчуванням, зараз уже не прям акцентую на це прям увагу. Але, ну, ви бачили мої тарілки, наприклад, сніданок, обід, там, вечеря, в мене дійсно збалансовані. Те, що я роблю якісь перекуси якимись там смаколиками, ну, типу, я рахую, що це норм, тому що в мене вісімдесят відсотків їжі адекватні. Десь двадцять відсотків треба вмикати туди якусь, якісь смаколики. Так, до чого я веду? Три тижні чи два тижні тому підходить до мене мама, каже, типу, так як ти там харчуєшся правильно, там слідкуєш за цим всім, давай Ти спробуєш мені написати як трошки як план харчування, що їсти, типу, як їсти, щоб схуднути. Все розказала, вона створила презентацію. Вона десь півтори-дві неділі харчувалась так, і вона скинула п'ять кілограмів. Я от зараз думаю, е- як мамі повезло зі мною, що вона не пішла на якийсь марафон, який платний, там, не знаю, чесно, скільки коштують ці марафони, але вона б заплатила гроші за те, щоб вона скинула кілограми. А тут вона за допомогою своєї доченьки, любимої доці, вона скинула п'ять кілограмів. Я просто така задумалась, от бачу там у одної дівчини теж з України, я не пам'ятаю, з якої вона області, вона теж слідкує за харчуванням і створює свої марафони платні. І я така думаю, блін, а чим я гірша? Типу, може мені теж почати якісь марафони створювати? Я змогла зробити так, щоб людина скинула п'ять кілограмів. Для мене це ж, звісно, вау. Порівнювати, да, типу марафон. Я бачила, що вона скидає там результати її е, учениці марафону, то там, типу, ой, я скинула мінус один кілограм за п'ять днів там. Ну, це, звісно, окей, я не кажу, що це дуже мало для п'ять днів, типу, мінус один кілограм, можна було більше. Ні, я просто кажу, типу, а чим я гірше? Давайте я теж буду створювати якісь платні марафони. Ні, звісно, я жартую, але просто така думка сьогодні в мене виникла, така дивна і класна думка. Ну, коротше, я поїла суші, я з'їла штук одинадцять-дванадцять. Відгук. Япіко, реально класна доставка. Єдиний мінус те, що вони розвалювались. Ну, трошки, не можу сказати, що прямо я піднімаю і все, вже все падає. Ні, вони так, вони просто із-за риса, я думаю, із-за того, що такий липкий рис, воно все ну, так трошки склеїлось, і його складно так витягувати з коробки, або від'єднати від один одного. Воно ж на смак не впливає сильно, тому я, звісно, перше спробувала Філадельфію, тому що по Філадельфії можна зрозуміти, яка класна доставка, яка ні. Я, звісно, перше спробувала Філадельфію і клас. Це дійсно класно, мало риса, нормальний слой риби, <clears throat> дуже багато начинки, прямо от реально багато. І цей крем-сир, який е, всередині ролів, він такий смачний. Я б ще раз замовила, чесно. Прям вау. Я думаю, на цьому будемо закінчувати цей влог. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на мій канал. Всіх дуже люблю, всіх цьомкую і всім па-па! Надіюсь, вам зайшов влог на два дня.